15 лютого о 18:00 у Кременчуцькому міському палаці культури пройде концерт Лісапетного батальйону. Справжні зірки з народу, переможці телевізійного проекту «Україна має талант» та просто прикольні тітки, яких очолює незмінна маманя, комбат, заслужений працівник культури України Наталія Фаліон. Поруч на одній сцені. Звичайна продавчиня сільського магазину, медсестра, домогосподарка, багатодітна мати, викладач музики, завідувач клубом, вихователь дитячого садочка, бібліотекар. Організатор виступу агенція івентів «Садиба М'юзік» спільно з Кременчуцькою газетою розігрує 5 запрошень на двох осіб на концерт гурту «Лісапетний батальйон». Анкети приймалися до 12 лютого включно, і зараз ми готові оголосити результати розіграшу. Перший переможець – це Ірина Мельник. Другий – це Володимир Шевченко. Третій – це Марина Гура. Четвертий – це Наталія Козаченко. І п'ятий – це Лариса Андріяш. З переможцями згодом зв'яжеться представник редакції.